Друзі, привіт! Вітаю вас на двадцятому уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». І давайте подивимося, де ми є сьогодні. А ми сьогодні з вами все ж на етапі планування проекту. Планування проекту – це друга фаза проекту, яка являється критично важливою та підготовчою. На цій фазі проектний менеджер виконує всі підготовчі дії для того, щоб після запросити команду технічних спеціалістів і почати роботу над проектом, почати активну фазу розробки проекту, розробки, написання коду. І ми сьогодні на темі виявлення ризиків та розробка плану дій. В минулому, в минулих двох уроках ми подивилися, що таке дорожня карта та діаграма Ганта. І я сказала, що це інструменти для візуального планування проекту, один з них для загального, загальної візуалізації – це роудмапа, і другий з них для детальної деталізації – це діаграма Ганта. Роудмапу ми використовуємо, знову ж таки, коли нам треба загально показати напрямок та загальні цілі, довгострокові високорівневі цілі. Домашнє завдання задавала я вам написати цілі на рік, да, просто їх розписати, і покласти їх на карту з часовими проміжками. І це буде роудмапа. І в іншому уроці я задавала завдання ці цілі, які ви поклали на рік, деталізувати. До прикладу, я хочу схуднути, щоб схуднути, що мені треба зробити? Мені треба знайти спортзал, туди і записатися, порахувати калорії, білки, жири, вуглеводи, скільки мені їсти, прописати собі дієту і так далі. І я просила покласти це теж на карту. Так це у нас є діаграма Ганта, коли нам треба деталізацію показати. Коли ще роудмапа може використовуватися для довгострокових проєктів, для середньо, коротше, для довгих і середніх по довжині проєктів, діаграма Ганта, коли в нас маленькі і, і середні проекти. Ну, навіть середні, мабуть, буде важко, коли малі проекти. Малі проекти – це там, зараз я маю на увазі три-шість місяців, не більше. Роудмапа – це один-два роки проекти, це ну, нормально, можна візуалізувати. Е, також ще коли у нас діаграма Ганта, коли треба візуалізувати залежності, пам'ятаєте, залежності між задачами, це коли нову задачу не можна виконати, якщо не завершиться попередня. Приклад, помити газову плиту і помити підлогу. Треба спочатку плиту, а потім підлогу, бо якщо навпаки, то по, по мокрій підлозі ви підете, походите, її, вона буде грязна, і це вже не буде прибирання, правильно? Тому тут в нас залежність. Спочатку ми плиту миємо, а потім вже підлогу. Так само є в розробці там, вебсайтів чи додатків, да, в розробці програмного забезпечення все так само є задачі, яка одна залежить від іншої, і вони тільки в такій послідовності можуть бути зроблені. Отже, що ми сьогодні дивимося? Сьогодні про ризики. Як їх виявити, проаналізувати, розробити план дій, моніторинг та контроль ризиків, підсумки і теми для самостійного опрацювання. Друзі, дуже важлива тема. Будь ласка, відкривайте конспекти всі, хто пише, записуйте, або ж знаходьте в методичці цю тему, підкреслюйте, виділяйте. На всіх курсах розказують про ризики. Інформації купа, прям купа. От якщо тут не зрозумієте, можна погуглити прям весь Google. Якщо якоїсь іншої інформації немає, ось, або, наприклад, цієї структури, яка вам зараз я розказую, що за чим іде, ну такого немає. Це я а, сама збирала в купу. А, ну, або цю структуру дають на курсах проектних менеджментів за курси, да, за п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень і більше, скільки вони коштують у цих всіх школах. А так, щоб просто знайти його немає. Або ж навіть нормально не дають цю структуру. Так, а якщо ми говоримо про ризики, то цієї інформації багато. Я до того, що багато, що ви зможете з цим ознайомитися і зрозуміти точно, бо це важлива тема. Що таке ризик? Ризик – це невизначена подія або стан, яка, які, якщо відбуваються, то мають позитивний або негативний вплив на проект. Тобто, це щось те, що може статися, може і не статися. Одна із ключових елементів ризиків – це те, що може статися і не, і не статися. Тобто ризик – це якась майбутня подія, да, або стан майбутній, який або стається, або не стається. І він впливає, або не впливає на проект. Ну, наприклад, ви починаєте роботу над проектом, які тут є в нас ризики. Саме перший ризик – ваш, ваша команда може звільнитись, ваш ключовий розробник може звільнитись. Правда? Може. Може. Цей ризик може статись, може не статись. Ми не знаємо, ми не певні сьогодні, він не визначений, але він є. Раз і звільнився, і все повпливало на проект. Да? Ризик – це подія або умова. Ризик – це подія. Звільнення – це подія, це щось таке одне. Або постійна умова. Наприклад, ситуація в Україні, де всі не виспавшися, може там демотивовані, да, там особливо чоловіча половина, там, всім треба збиратися. Там, після цих обстрілів реально дуже часто люди не виспавшися. Це постійна умова, можна сказати. І з цією постійною умовою треба працювати. Треба проектному менеджеру розуміти, що треба самому бути на, ну, в гарному там стані, в гарному високій мотивації і ще й замотивувати команду. Пам'ятаєте, я казала якості, які має, повинен мати проектний менеджер? І я казала, що проектний менеджер – це не дуже та й проста така робота. Вам треба бути лідером, вам треба бути самим, самим сильним. Якщо у нас постійна умова, це обстріли, недосипи, неможливість вийти нікуди, там, ну, чоловіки особливо нікуди ніде не виходять, да, сидять в чотирьох стінах вже який рік.
І, і це ваша команда, яка демотивована. Так проектний менеджер має бути вище цього всього. В нього не повинна пропадати мотивація. Ну, ви що хочете робіть, але вона у вас не повинна пропадати, бо від вас залежить ваша команда. І це є постійна умова. Людина, якщо звільниться, це у нас подія. Умови, в яких сьогодні українці, зараз це записую відео на грудень двадцять четвертого року. Так от умови, в яких сьогодні українці, можливо, ви дивитесь в майбутньому це все відео, і у нас вже інші умови прекрасні. Сьогодні не дуже прекрасні, тому так. А, ще елементи ризиків – вплив на цілі проекти. Вплив, ризики можуть впливати на різні аспекти проекту, включаючи обсяг робіт, терміни виконання, витрати та якість результатів. На різні, включаючи обсяг робіт. Ну, захворі, захворіє розробник чи звільниться, ну, ви не, не встигнете зробити цей обсяг робіт, вірніше, ви по термінах не встигнете. Правильно? Ви можете, якщо в нас на постійній умові є погана якась там мотивація людей, якесь їх ментальне здоров'я, то, можливо, якість результатів постраждає, розумієте? Але ми не знаємо. Ми не, я це, ми, ми не знаємо, чи це, наскільки це впливає, чи не впливає. І ризик має позитивний або негативний вплив. Вона може негативно впливати, так і позитивно. Тобто це, ну, і так, і так може бути. Е, да, позитив, ну, негативний вплив, да, хтось звільнився і в нас негативно повпливало, не знаю. Позитивний вплив, е, що може бути позитивно? Робите ви соціальний проект, тут якась ЗМІ щось там про вас написало, не знаю, більше людей вас знають. При запуску проекту він там, не знаю, заходить на ура, цей додаток, купа людей реєструється. До прикладу, це позитивний вплив. Так от, визначення вивчіть, будь ласка, ризик – це невизначена стан або подія, які мають позитивний або негативний вплив на проект при умові, що вони відбуваються. І що нам треба робити з цими ризиками? Нам треба їх знайти, нам треба їх ідентифікувати. Далі нам треба їх проаналізувати, розробити план управління і їх моніторити та контролити. Нащо це їх знаходити? Для того, щоб уникнути всіх можливих проблем, які можуть статися. Тобто, на початку, коли в нас етап планування, ви собі робите таку табличку Excel, знову це Excel, да? Де пишете можливі ризики. Далі ми будемо їх аналізувати, зараз будемо разом це робити. Далі створювати план дій і постійно за ними спостерігати, що з ними трапляється, бо вони ж можуть бути, можуть трапитись, можуть не трапитись, да? Бо ризики – це щось те, що ми на майбутнє прогнозуємо. Так от нам треба моніторити їх та контролювати, чи вони рухаються в сторону виникнення, чи ні, чи вони просто собі там, знаєте, ну, ніхто не звільняється, не звільняється, і прекрасно, немає ніякого ризику. Ми собі записали, що він може бути, але ми вже там працюємо на проєкті шість місяців, і все в нас прекрасно.
Як ми виявляємо ризики? Організуйте зустріч з командою та проведіть мозковий штурм, щоб виявити потенційні ризики. Зараз я вам такий ідеальний план розписую, прочитаю, а потім на практиці, як це ще може бути, розкажу. Вивчіть документацію проєкту, щоб виявити ризики, які можуть бути пов'язані з вимогами, термінами та бюджетом. Тобто ми спочатку а, е, е, треба вивчити про проєкт все, але ми вже це вивчали, да, на минулих уроках, коли ми збирали з вами вимоги. Тобто ви вже тут, на цьому етапі, знаєте про ваш проєкт. Якщо щось забули, що щось не зрозуміли, сіли з, доку... з вимогами, з документами і більше розібралися. Нам треба, ви маєте глибоко-глибоко копнути. Проаналізуйте схожі проекти, які були реалізовані раніше в вашій компанії або інших організаціях. Ну, якщо ви менеджер-новачок і ніколи в житті ще не працювали і не знаєте, ну, звісно, це треба пропустити. Зверніться за порадою до досвідчених колег, які можуть допомогти вам виявити ваші ризики. Так от, значить, що перше, ми робимо цю табличку Excel і пишемо там потенційно, що може трапитись. Так, а от що може трапитись? Хтось захворів, хтось може звільнитися. Що може ще трапитися? Замовник може докидувати вам багато вимог протягом всього ведення проекту, і ви не будете в терміни в, вміщ, вміщатися. Але дивіться, наразі це зараз я такі всі рандомні, які вискакують в моїй голові приклади, а, ну, думаю, якщо ви сядете і вивчите документацію проекту, ви там точно знайдете якісь ризики. Ну, до прикладу, коли ви робили оцінку проекту попередню, то по якійсь, по якомусь функціоналу у вас не до кінця були вимоги, і ви, коли оцінювали той функціонал, ви докинули похибку до цієї оцінки високу. Так от, ризик є в тому, це зараз приклад такий прям вже реальний проектний, ризик є в тому, що якщо цей функціонал в розробці буде займати більше часу, ніж ви попередньо оцінили, то ви можете не встигнути з термінами, до прикладу. І це вже є ризик. Тобто, коли ви вивчите вашу документацію, ваші вимоги, згадаєте ваші вимоги, і або самостійно ви спочатку можете попередньо написати з вашим наставником все, що ви вважаєте ризиками. Ну, взагалі-то організуйте зустріч з командою, це вже коли ви більше досвідчена людина. В перші місяці вашої роботи, там, мабуть, до півроку, краще би самостійно розіб... ну, розібратися, самостійно написати список, що ви вважаєте може бути ризиком, і далі попрохати вашого наставника подивитися і підказати вам. Потім, коли ви станете вже більш досвідченими, до прикладу, там пропрацюєте якийсь певний час, тоді організовуйте зустріч з командою і робіть це все з командою. А спочатку, поки навчитеся, залучайте до цього наставника.
Виявлені ризики, які вони можуть бути. Приклади, да? Сайт може стати мішенню хакерських атак, що може привести до витоку даних або недоступності цього сайту, він буде заблокований. Інформація про автомобілі може бути неточною, неповною або застарілою. Це в нас зараз сайт по підбору автомобілів, який ми розбираємо вже не перший урок. Використання фотографій або іншого контенту, ми зараз про фотографію автомобілів, без дозволу правовласника може привести до юридичних проблем. Це ми, знову ж таки, повертаємося на попередній урок, де в нас є вимоги по нашому проекту і прописуємо, які можуть бути тут ризики. Ключові члени команди можуть звільнитися або піти у відпустку під час проекту. Зміни в законодавстві можуть вплинути на вимоги до сайту та його функціональність. На ринку можуть з'явитися нові конкуренти з більш привабливими пропозиціями, або економічна криза може привести до зниження попиту на послугу, послуги підбору автомобілів. Це такі досить такі загальні ризики. Ось коли ви сядете, проаналізуєте ваші вимоги, ви щось, щось дознайдете точно. А далі вам, вам допоможе більш досвідчений спеціаліст, ваш наставник, поки ви будете вчитись на, на цей період. Далі самостійно. Далі ми аналізуємо ці ризики. Нам треба проаналізувати і визначити, наскільки ймовірно, що він станеться, бо ж не всі ризики стаються, розумієте? І прописати в цій вашій табличці, яка їх ймовірність – висока, середня або низька. Для кожного ризику визначити, який негативний вплив він може на проект мати, і теж написати високий, середній чи низький вплив. Тобто спочатку ми ймовірність пишемо, можна, дивіться, висока, середня, низька, а можна один, два, три, де один, до прикладу, низька ймовірність, три висока. І так само по впливу. Далі ми визначаємо пріоритетність, виходячи з їх ймовірності та впливу. Тобто ті, що найбільш вірогідно стануться і найвищий вплив мають, це має бути перший пріоритет. Пріоритет один точно станеться. Пріоритет два п'ятдесят на п'ятдесят станеться, не станеться. Пріоритет три може статись, може не статись. І ми це вносимо в цю всю таблицю. Ця таблиця Excel буде називатися Risk Plan або Risk Log. Запам'ятовуємо ці назви. Risk Log частіше я зустрічаю цю назву, вона так називається. Або план управління ризиками, якщо українською мовою. Запишіть ці три слова: Risk Plan, Risk Log, план управління ризиками. Це буде ця Excel-табличка, де ви будете вести ваші ризики. І ось, до прикладу. Ось наші ризики, які я зачитувала, да, на попередньому слайді. І у нас є три е, такі е, ймовірність, висока, середня, низька, вплив і пріоритет. І ми, маючи таку табличку, виставили пріоритети по ризикам. Самий високий пріоритет, дивіться, перший, другий – це високий пріоритет. Це тобто ті ризики, які мають високу ймовірність, високий вплив на проект, і, і це будуть самі перші, за якими ви будете дивитися. Бо вони можуть, якщо трапляться, то буде якась халепа.
І ось ми розробляємо далі план дій. Тобто у нас по цих всіх, що мають високопріоритетних, точно нам треба прописати, що будемо робити, якщо трапиться. Для кожного високопріоритетного ризику розробіть план дій. Визначте конкретні заходи, які потрібно вжити, визначте відповідальних за кожн, для кожного. Пам'ятаєте, ми там щось про, е, писали про навіть якщо зміни в законодавстві можуть вплинути до сайту, то це вже якщо зміни в законодавстві, то це вже точно не ваша відповідальність, треба когось іншого назначити. Треба визначити, які ресурси потрібні для реалізації. Ну, до прикладу, якщо хтось звільниться, що треба буде? Треба буде швидко, швидесенько зробити заявку ейч ар, щоб він знайшов такого самого співробітника. Да? І встановіть терміни виконання для кожного заходу. Грубо кажучи, на цю табличку, яку ми зараз бачили, ми додаємо ще одну колоночку і пишемо, що будемо робити, якщо ця халепа трапиться. Які дії будемо робити? І ось він у нас приклад, як воно може виглядати. Список ризиків, ймовірність, вплив, пріоритет, що ми будемо тут робити, хто за це відповідальний і які ресурси нам треба. Ми зараз не будемо вдаватися прямо в деталі цієї таблички. Всі, хто хоче розібратися, поставте на паузу і розберіться. Зараз головне розібратися з, з цим скелетом, як я завжди говорю. Скелет, що треба робити? Що треба зробити risk log, прописати всі можливі ризики в цей документ, прописати ймовірність, вплив, пріоритет, що будете робити, якщо трапиться, хто відповідальний за цю всю історію і які ресурси вам треба для того, щоб а, заменеджити це все. І далі ми моніторимо та контролимо. А, на регулярній основі, до прикладу, раз в тиждень або раз в два тижні ви собі в календарі ставите нагадування для того, щоб вам треба подивитися ризики. На що це треба робити? Бо ризики, знову ж таки, це подія невизначена, яка може статися або може не статися, і повпливати на проект негативно чи позитивно. Так от, якщо вона станеться, ви маєте, у вас є вже risk log, де ви їх бачите, ці ризики, вони перед вами. Так якщо вона станеться, вам треба це протягом часу контролювати. Якщо вона станеться, щоб ви якісь дії вже почали робити. Що ми робимо? Регулярно переглядаємо план управління ризиками та оновлюємо його за потреби. Ну, от забити в календар раз в два тижні перегляд – це прекрасна ідея. Два рази в місяць ви подивилися на план, пройшли по ньому, подивилися, ага, не стався, не стався, не стався, все прекрасно. Або може якийсь ризик помінявся, знаєте. Може, якийсь ризик там відпав, якийсь інший ризик вийшов на вищий пріоритет. Тобто ця табличка, вона не статична, вона динамічна, і ви її будете раз, до прикладу, якщо буде раз в два тижні переглядати, ви її будете трошки оновлювати.
Визначте тригери, які можуть сигналізувати про настання нового ризику, тобто нові ризики теж. Ваш проект – це така жива історія. Він, до прикладу, якщо він йде півроку, воно, воно живе все, воно все рухливе, воно все. Та, тому ви можете збирати в цю табличку нові ризики. Збирайте інформацію про хід проекту та можливі ризики з різних джерел, те, що я кажу, що проект рухається і нові ризики можуть бути. Інформувати команду та зацікавлені сторони про стан ризиків та вжиті заходи, ті ризики, які найвищі мають ем, пріоритет, пріоритет, що вони можуть статися прямо стовідсотково, вони треба про них інформувати вашого замовника та зацікавлені сторони. Пам'ятаємо, зацікавлені сторони – це і ваш розробник, і ваш замовник, і, і, Боже, і ваш керівник, ваш наставник. Це і вам треба інформувати, якщо у вас є якась загроза, що завтра там ваш ключовий тестувальник звільниться, про це треба, щоб знали люди, бо, бо, бо вони мають тримати руку на пульсі, ну ви маєте тримати руку на пульсі, а інші люди мають розуміти, як у вас справа. І якщо ризик настав, або його ймовірність, вплив змінилися, треба скоригувати цей план управління ризиками. І отже, що ми з вами сьогодні розглянули? Ми з вами розглянули ризики, це невизначена подія або стан, які можуть мати, як позит... які можуть впливати на проект. Ризики можуть стосуватися всього: термінів бюджету, обсягу робіт, якості результатів і так далі. І що ми робимо з ними? Ми їх спочатку аналізуємо, тобто думаємо, думаємо, що може бути ризиком, і переписуємо в табличку нашу, яка називається Risk Plan, Risk Log, або ж план управління ризиками. Далі, коли ми все придумали, ми прописуємо, які ми дії будемо виконувати, якщо ризик трапиться. Далі ми протягом всього ведення проекту моніторимо їх, забиваємо собі в календарик нагадування, яке буде вискакувати, до прикладу, раз в два тижні, для того, щоб ви забили прям годину часу чи півтори, скільки вам треба, і ви сідаєте і дивитеся в цю табличку. Дивитеся, ризик один, ага, трапився, не трапився, що з ним? І аналізуєте, для того, щоб це все контролювати. І коригуйте цей план, бо табличка ваша динамічна, вона рухається разом з тим, як рухається проект, і треба дивитися, може якийсь ризик вже не актуальний, може якийсь інший ризик актуальний, може якийсь третій ризик треба дописати в цей план. І що у нас для самостійного опрацювання? В мене є на сайті зараз грудень двадцять четвертого року, в мене наразі одна стаття по ризикам, можливо, коли ви дивитесь це відео, можливо, їх більше є. А тут якраз оце покроково, що ми робимо. По ризикам є дуже багато інформації в інтернеті, ви можете просто там проектні ризики загуглити, і, і вам вискочить дуже багато всього, ви можете почитати додатково, що робити.
А тут якби приклади, про що можна прописати, прочитати, але я вам кажу, що цієї і україномовної інформації теж вже наразі дуже багато, тож не буде проблем з тим, щоб більше з цим ознайомитися. І мої е, соцмережі і сайт, методичка, яку можна придбати, завантажити і а, по ній слухати це все, тому що це є детальним конспектом а, повні, повного цього всього курсу. А, так, на цьому в мене все. Лайк, коментар, підписка. Буду вдячна. Якщо коментарі, то я дуже прошу писати коментарі всіх, хто досвідчений проєктний менеджер, писати, ділитися, як у вас. Для чого це треба? Для того, щоб люди, які дивляться цей курс, а він для людей, яких немає досвіду, щоб вони побачили ще з іншого боку, щоб вони побачили приклад чийсь інший. Там, писати в нас не так, або що я щось розповідаю неправильно, пишемо це на своїх сторінках. Тому що кожний проєкт унікальний, скільки проєктів, стільки по-різному все ведеться, і я все розказую на основі свого досвіду, ну і на основі тих всіх курсів, які, де я вчилася. Я їх вчила, пройшла більше десяти штук. Тому якщо у вас, знову ж таки, не так, бо ви працюєте в гігантській корпорації Google чи Microsoft, да, і ви, у вас стажування там перші півроку, і ви не ведете проекти перші там сім місяців чи вісім, бо ви працюєте, вам повезло, то е, просто ми, ви, ми, ви, ви про це пишете, а не пишете, що це щось не так. Тому що ті, хто працюють в стартапі, підуть працювати в стартапі, вони з першого дня, ну, грубо кажучи, почнуть вимоги виявляти проекту і будуть вести ризики, і будуть дуже всього багато робити. Тому це все залежить від типу компанії, де ви, від того, що замовник просить, від того, що клієнт просить. Тому, ще раз повторюсь, писати, що щось не так. Чому я так говорю? Тому що людям дуже легко писати, що все гавняно. Ну, самі про себе. Все, що прекрасно, або дати щось нормальне, цінне, дуже меншість людей пише. Тому я так вам і говорю, друзі. Мені, ну, типу, я так і говорю. Я цей курс зробила для того, щоб новачки, хто без досвіду, навчилися. Тому всі ваші коменти я теж хочу, щоб і прошу вас писати з точки зору тих, хто, хто би навчився, допомогти людям навчитися. Просто коли ви робите гарні справи, вам це гарне потім бумерангом в п'ять-десятикратному повертається. Тому зробіть гарну справу. Так, це все. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.